Китай будує підприємство поблизу окупованого Маріуполя. Про це стало відомо завдяки розслідуванню реальної газети. Китайські фірми створюють фабрики з видобутку та виробництва будматеріалів у селищі Мирному Волноваського району. Одразу після окупації на частково затоплений та покинутий з дві тисячі восьмого року Каранський кар'єр, який місцеві жартома вже називають китайським, приїжджає делегація окупантів. До травня дві тисячі двадцять третього року на підприємстві ТОВ «Каранський кар'єр» вже працювали двісті сорок три людини. В автопарку містилося сорок одиниць сучасної спецтехніки. А бойовик угрупування Д Н Р Денис Пушилін каже, що відновленням виробництва займається Росія. Та насправді публічно тут ніхто не говорить, що володарює саме Китай. Двома китайськими підприємствами стала фабрика з виробництва обладнання для подрібнення порід та фабрика з виробництва дробильно-сортувального обладнання. Всі вони з провінції Хенань К Н Р. Куди ж йде вироблена продукція? Укладання асфальтобетону на стратегічних для російської військової техніки трасах Донецьк-Маріуполь, Тельманове-Волноваха, Амвросіївка-Маріуполь – це дороги та забудови в самому Маріуполі, ключові для Р Ф у цьому районі. Партнери китайці ж стали інвесторами бізнесу на окупованих територіях. За інформацією реальної газети, у дві тисячі двадцять четвертому році підприємство працювало у декілька змін, щоб залити асфальтобетоном братські могили жителів Маріуполя, яких вбила Росія. Китай усіма силами намагається уникнути потрапляння під західні санкції, та вже відомо, що вони відкрито допомагають росіянам у війні.